Як зробити так, щоб букет стояв рік? Я засмучуюсь, коли подарований букет в'яне. І я знайшла спосіб, як можна зберегти його красу. Додамо трошки деталей, трохи історії, щоб букет не казався самотнім.
Ось
Такий в нас, до речі, помічник сьогодні. Тут я шукаю співвідношення. Взагалі я самоучка і не знаю, як це правильно робиться.
Саме Тут я ділю постановку на чотири частини,
а потім переношу це співвідношення на папір. На відео я малюю маслом. Це моя перша спроба малювати самостійно. До цього я брала декілька уроків у прекрасної художниці з Києва. Коли набросок готовий, я стираю непотрібні лінії і зафарбовую кольором великі плями. На початкових етапах я додаю багато фарби. Потім за потреби стираю зайве. Масло доволі незвичний матеріал. Я монтую відео спустя тиждень. Картина все ще не застигла. Я дуже здивувалася, коли почула, що Леонардо да Вінчі писав Моналізу 10 років. Я не розуміла, що можна робити так довго. Але тепер все ніби стало на свої місця. В кінці побачите проміжний результат. В коментарях можете поділитися, що ви робите, щоб квіти стояли довго. Буде цікаво почитати ваші лайфхаки і, можливо, ваші думки. Таким чином можна зберегти красу квітів, як ви думаєте?